Добре, друзі, дякую. Отож, в нас сьогодні хороша тема «Друзі та дружба». Що воно, звідки і як, ми дізнаємося. Я хочу з вами поділитися своїми думками.
Будьте друзями, послухайте.
Добре, я зачитаю, а ви послухайте. Що таке дружба? Дружба – це відносини між людьми за поглядами, інтересами, за вірою і так далі. Дружба – це довіра та впевненість. Дружба – це радість. Дружба йде з середини, від душі. Дружба – це щире й відкрите почуття. Можна багато говорити про дружбу. Вона є різна, дивна, цікава, унікальна. Дружба – це частина тебе в твоєму другові чи в подрузі. Дружба є навіть між державами, і ми це бачимо. Дружба – це воля, свобода і вибір. Дружба – це любов і щастя. Кожен по-своєму розуміє і знає, що таке дружба. Друг чи подруга – це саме ця людина, яка є у тебе, з якою ти проводиш час, ділишся усім, чи що болить в тебе, чи якась радість, чи щось переживаєш. Ти своїм другом можеш ділитися. У кожного є свій друг. Ви знаєте, я колись, років, може, 15 тому, може, й більше, працював там, де БТІ склад був. Ми там робили електрику. І до нас в бригаду прийшло двоє хлопців. Вони разом прийшли. І я потім знав, що це, ну, одного звали, не пам'ятаю навіть, ну, другого Сергій. Ну, і вони між собою постійно друг, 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 друг. Ну, друг, друг, постійно між собою так кликали. Не кликали по імені, а кликали: «Друг, дай мені там викрутку, друг, дай мені молоток». Ну, так от звертались один до одного. І, ну, от за ці, ну, знаєте, кажуть, цепляло. Ну, бо звернення таке «друг», це вже багато чого означає, друг. Да? Ну, я вам скажу, про вашого друга чи подругу я вам не розкажу, ну, бо я їх не знаю. Це ви їх знаєте.
А от звідки і як з'явилась дружба, я так от, як то кажуть, і друг, я вам розкажу, ну, як я думаю.
Давай.
Колись давно, з початку створення світу, Бог створив людину Адама і Єву. Бог дружив з ними, спілкувався, ходив, поки Адам з Євою не згрішили. Після цього багато чого змінилось. Люди, стосунки, дружба, друзі. Люди перестали шукати Бога. І був потоп. Ми це читаємо з Божого Слова. І був Ной. І хто запропонував мир? Людина? Ні. Бог запропонував мир. Він навіть пошкодував, що був цей потоп. Він перший запропонував дружбу людині. Пройшло багато часу. І людина знову, ми бачимо, вбивали пророків, читали, да, в Божому Слову. І кого Бог посилає? Опять же, перший крок. Хто до людей йде примиритися? Бог. Він посилає Сина свого Ісуса Христа для примирення і дружби з Ним. І ми знову бачимо, ну хто перший йде на зустріч, да, до людей? Бог йде перший на зустріч до людей. Він хоче з людиною мати стосунки. Бог зі своєї сторони зробив усе, що міг. Більше не буде примирення з його сторони. Бог нам дав Ісуса Христа. І з Ним потрібно примиритись нам. Бог хоче мати з нами стосунки. І дружити з нами хоче. Питання, а чи ми хочемо цього? Ну, це кожен хай собі задасть. І в Божому Слові написано, Ісус сказав: «Ви друзі мої, якщо чините те, що я вам заповідую». Івана 15 розділ, 14 вірш. Дякую, в мене все. Отак кілька думок мав. Слава Богу.
І зараз я хочу запросити сюди до нас гостя. Він приїхав з Одеси. Ви знаєте, що там недавно були прильоти. І ви його за мову, будь ласка, не це.
Перестань.
Хай говорить на мові, яку він знав.
Нас ніколи за мову ніхто нічого не говорив.
Дякую. Давайте його послухаємо, привітаємо.
Мир вам, ничего, что если я буду на русском, потому что мне украинский тяжело дается в благовестии. Я иногда пытаюсь на украинском благовествовать, но все равно люди видят проскоки. Ну, дело не в этом. Это я хотел бы вам рассказать, вот сейчас идет, ну, вот мы здесь изучаем друзья и дружба. У меня в жизни, вот именно когда я был в школе, у меня было тоже два друга, можно сказать так. Один хороший, другой плохой. В чем это заключалось? У нас, я был в школе-интернате, это в советское время, это был 85-й год. И тогда, когда если ты убираешь с интерната, ну, убегаешь с интерната, и тебя ловят, то тебя наказывали там, ну, или там, ну, скакалкой били, ну, такое вот. Ну, был там один парень, ну, и он предлагает, он говорит, ну, как-то, а я ж тогда, короче, мы занимаемся, но он говорит, там получается, это было где-то 160 километров от Одессы, поселок городского типа Николаевка, Новониколаевка. И он говорит, да давай, ну, просто убежим, что ты будешь это, с этого инкубатора. Ну, я послушался его, потому что мы с ним друзья, ну, как бы дружили, я когда с первого класса, потом это. Хорошо, мы убежали, короче, но там мы когда шли по дороге, нас воспитатель на машине догнал. Короче, приехал, и потом нас вот это же вызывают и спрашивают, кто первый подтолкнул? Ну, вот кто первый. А я знаю, что, получается, он первый подтолкнул, и он говорит, я думал, что он сознается, знаете, он, ну, друг, все-таки он сказал, не я. А он говорит, а он меня подтолкнул, и на меня показывает. Вот, он сказал мне, давай убежим. То есть, получается, вместо того, что он себя признался, он говорит, вот это был друг, я его считал другом. Вот это, ну, меня наказали, конечно, я потом уже с ним разошлись, я говорю, ко мне больше не подходи, я не хочу тебя знать это. А потом был второй, там, тоже его Вова, там, мы с ним уже тоже, ну, постоянно были с ним, он с Белгород-Днестровского, и мы тоже, я уже в этот раз я, ну, тоже я говорю, давай с ним, ну, убежим. Ну, тоже, я говорю. Ну, и мы, короче, вот тоже убежали с ним, поехали там, сначала там по столбам вышли на <laughs> село какое-то, там сели на маршрутку, приехали до Березовки, с Березовки электричкой в Одессу и поехали к его бабушке в Тульчин, Винницкую область. Ну, короче, у нас Оттуда мы выехали в Харьков и хотели уже электричкой уехать в Россию. Но нас поймали, короче, полиция, ну, милиция тогда еще была. Споймали нас, там электричка ходила, вот это, Белгород, Харьков. И вот мы как раз на нее через подземный переход и шли, тогда же не было ни границ, ни пограничников, никого. И полиция, милиция, а ну идите сюда, мы ж пацаны, что, сколько нам там было, по 13-14 лет. И, ну, короче, в результате воспитатель <laughs> берет командировку, приезжает, нас привозит, короче, в интернат. И опять то же самое, кто первый начал? Ну, я хотел уже сознаться, говорю, что, может, что я это. А он говорит, нет, это я сказал, этот парень говорит, взял вину мою на себя. То есть, хотя тоже я хотел сознаться, говорю, у меня как-то совесть, знаете, замучила, все-таки я его подтолкнул к этому. А он говорит, нет, это я сказал. То есть, это не он. То есть, взял как бы мою, вот, и вот это мы сейчас с ним тоже вот уже дружили, вот он сам с Белгорода, и вот началась, когда вот эта же война, сейчас в Белгород не поедешь, потому что дорогу мост взорвали, электрички не ходят туда уже, ни поезда, ни электрички, а автобусом ехать, там через, проезжаешь как бы кусочек молдавской границы, там ТЦКшники пасутся. Ну и получается сейчас мы так с ним общались, и вот это вот настоящая дружба. Один друг, которого ты считал хорошим, оказался плохим. А другой, который ты, ну, неважный, там, ну, раз хочет дружить, давай дружить. Оказался вот именно верным. То есть взял вот эту мою вину вот на себя. Но я хочу сказать, что у нас есть самый лучший и хороший друг, который никогда не изменит нам, никогда, всегда протянет руку и всегда будет обращаться, если мы обращаемся к нему, всегда ответит и всегда присутствует среди нас. Это Господь Иисус Христос. Аминь.
Амінь. Дякую.
Друзі, хочу запитатись, а може в когось було на цьому тижні день народження? Згадуйте, коли ви народились.
А ти де?
Що, ні в кого? Ну,
Було 11 місяців.
Буде через пару місяців.
Добре.
Я понял, понял, давай.
Ну тоді, як то кажуть, Юш,
Юра, знаю, в туалет.
Тоді послухайте оголошення. У нас щосуботи о 18:00 тут відбуваються зустрічі. Також щонеділі 10:30 тут в залі богослужіння. Приходьте, приводьте друзів, будемо раді вас бачити. Будемо дружити. От. І давайте, як то кажуть, на кінець встанемо і помолимось. Попросимо Бога благословіння. Встанемо, помолимось. Добрий, люблячий Господь, величаємо в Тебе в цей вечір, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти про нас подбав, Боже, в нас є світло, нам тепло, Господи. Дякуємо Тобі за Твою дружбу, Господь, що Ти незмінний, Ти любиш і не перестаєш. Просимо, благослови нас і надалі, оберігай нас. Дякуємо Тобі за все. Будь з нами. Амінь. І буде зараз знимка ще, як то кажуть, на кінець. Знимкуємось і буде.